Збільшення розміру одноразової грошової допомоги військовослужбовцю у разі отримання групи інвалідності у зв'язку з пораненням або хворобою. Отже, Кабмін 24 вересня 2024 року виніс постанову 1090, якою збільшив розмір одноразової грошової допомоги у разі отримання групи інвалідності у зв'язку з пораненням або хворобою. Відтепер, якщо отримана перша група інвалідності, то одноразова грошова допомога буде у розмірі 1 мільйона 200 тисяч. Якщо отримав другу групу, то 908 тисяч. Якщо отримав третю групу, то 757 тисяч. З заявою про виплату одноразової грошової допомоги кожному військовослужбовцю потрібно звернутися до Міністерства ветеранів України або подати відповідну заяву до даного міністерства через портал Дію або через реєстр ветеранів України. Для більш детальної інформації або для надання допомоги у формуванні написання складання даної заяви, або консультації про можливість неможливість отримання даної грошової допомоги, записуйтесь на консультацію за номером телефону, вказаним під відео.